Світом, це правда. І трохи грошенят вчора, я так розумію, привіз Володимир Зеленський з півночі, я маю на увазі з форуму північних країн, де вчора у нього в Ісландії проходила зустріч з партнерами нашої держави, обговорювали оборонну сферу, обговорювали план перемогу, допомогу в підготовці до зими, в будівництві укриттів. Це був саміт, який називається «Україна. Північна Європа». Буквально вчора він прибув до Ісландії, до Рейк'явіка, 90 делегатів загалом зібралися. Це прем'єр-міністри, міністри закордонних справ, члени парламенту різних держав, там Ісландія, Норвегія, Швеція, здається, так само була. І під час саміту, звісно, президент дякував Ісландії за відданість міжнародному праву, Данії він дякував за інвестування у виробництво зброї в Україні, Фінляндії за нещодавній оборонний пакет, участь у коаліції укриттів і так далі. Так далі. Більше того, під час саміту Норвегія оголосила про потужний новий пакет допомоги. Але так, от прошу, послухайте Зеленського.
This is crucial for all of Europe.
Наші партнери із півночі Європи лишаються відданими, рішучими.
We also discussed additional needs in air defense and suggested ways to strengthen Ukraine's air shield with Patriot system.
І ми говорили, зокрема, і про ППО, про способи підсилення українського повітряного щита системами «Петріот».
And I also explained how inviting Ukraine to join NATO would strengthen our common position and show Russia that peace has no alternative.
Ми говорили про способи запросити Україну до НАТО, говорили про спільну позицію стосовно того, щоб мир не мав альтернативи.
Thank you so much. Слава Україні!
Норвегія нам сказала, що дає пакет допомоги розміром 500 мільйонів євро, причому 350 цих мільйонів – це саме оборонна допомога, це саме військова допомога. Хорватія дає не грошима, Хорватія дає технікою, 30 танків і 30 машин піхоти часів холодної війни, а замість того, що вона нам передає, Німеччина їм передає танки, які нам так не потрібні, але взамін хоча б щось. Їм передають танки «Леопард 2А8», була підписана угода в Берліні, а нам віддають зброю часів холодної війни. І від Швеції теж ми дещо отримаємо. Деякі потреби в протиповітряній обороні спробує закрити нам Швеція. І прем'єр цієї країни Ульф Крістенсон сказав, що його країна долучилася до ініціативи Данії посприяти у розробці, виготовленні артилерійських снарядів в Україні на суму 20 мільйонів євро. Небагато, але щось. Ну і, звичайно, Швеція нам пообіцяла передати ракети. Яка конкретна кількість, я не знаю, але ракети повітря-повітря для винищувачів F-16, які вже має на своєму озброєнні України. Дуже важливо, передасть нам ракети для українських систем протиповітряної оборони, точніше для тих систем протиповітряної оборони, які використовує Україна. А це ж не тільки українські системи або радянські, це і вже САМПТІ, це є Петріоти, це є Айріс-Ті, німецькі системи та інше. Зі мною на зв'язку Олег Лісний, політолог. Підсумки. Давайте розбиратися. Олеже, добрий день вам.
Вітаю вас.
Візит вчора до північних країн, до Ісландії, там приїхали Фінляндія, Швеція, Данія. Що, окрім того, що ми отримали допомогу, гроші, танки, БТРи, яка перспектива цього всього?
Ну і ще ми отримали сигнал, що все-таки Європа бере на себе відповідальність на тлі того, що може відбутися, або скоріше всього відбудеться в Сполучених Штатах.
Що саме скоріше відбудеться в Сполучених Штатах?
Ну, як мінімум вибори, а там вже побачимо, що буде далі відбуватися. Можливо, ми зараз занадто серйозно ставимося до того, що буде робити наступний президент. Але ж цей саміт показав, що Європа є відповідальною. І по сигналам, які вони давали, навіть на прес-конференції, яку ви показуєте зараз підсумкові, там була дуже чітка позиція в сенсі того, що вони всі, без виключення, я так зрозумів, підтримали план перемоги, на відміну від наших деяких партнерів більших, таких як Сполучені Штати або Німеччина, які мали певні зауваження. І вони зовсім не критикували, а вважали, що це правильний напрямок України в плані посилення. І головне, що вони, на відміну від деяких наших партнерів, вважають, що Україна захищає саме Європу. І якщо і на цій війні один із прем'єр-міністрів, не пригадаю, хто саме, сказав, що саме на цій війні вирішується доля Європи. Тому навіть такі сигнали, вони дуже корисні на нинішньому етапі, тому що ми зараз потрапили в зону турбулентності разом з усім світом, але на відміну від інших у нас є гаряча війна, і нам конче необхідна підтримка, в першу чергу, я так розумію, тепер Європи.
Угу. Скажіть, будь ласка, а наскільки ймовірно, ну от читали різні аналітичні матеріали, але на мою думку, я припускаю, що, в принципі, неважливо від того, який з кандидатів у Сполучених Штатах переможе, це буде Трамп чи Камала Харріс, все одно Сполучені Штати відповідальність за, ну точніше, не ну, відповідальність за подальшу підтримку України перекладуть переважно на Європу. От чи витримає Європа таке навантаження?
Ну, ми бачимо, що Європа спочатку пережила, знаєте, є декілька стадій сприйняття шоку, да? Або якоїсь небезпеки. Спочатку ми, ну, особливо я спостерігав, що це був переляк з того, що ми будемо робити без Сполучених Штатів, у них так багато грошей, вони такі сильні, а ми, а ми, а ми. А потім, коли вже, я так розумію, зрозуміли невідворотність змін, знову ж, я підкреслюю, зміни можуть бути не такими кардинальними, як в деяких прогнозах, але вони обов'язково будуть. І тоді Європа почала брати на себе відповідальність за свою безпеку.
Так.
Насправді, тому що це не про якийсь локальний конфлікт, тим більше після того, коли Північна Корея фактично увійшла в цю війну, І на саміті цьому теж про це говорили. Ну, я так думаю, що Європа дуже подорослішала за останній рік, тому що я не можу сказати, що це за останні 2 роки це сталося. І, ну, це на користь Європі насправді. Вона давно говорила про свою армію, вона говорила давно про безпекову систему для всієї Європи. Ну, тому так далеко заходити не треба, в тому сенсі далеко відходити від цих проблем, так буде точніше, а треба їх уже зараз вирішувати. І деякі країни демонструють, ну, достатньо серйозний прогрес. В першу чергу це, ну, скажімо, північні країни.
Слухайте, а вчора от одразу про Європу, яка підтримує Україну. Вчора з'явилася дуже цікава інфографіка, яка показала, що за час війни Європа імпортувала з Росії енергоносіїв на 204 мільярди доларів. При всьому при тому, що Росія витратила на війну 363 мільярди доларів. Тобто фактично Європа профінансувала Росії півтора року війни в Україні. А найбільше імпортувала Німеччина на 28,7 мільярда доларів, профінансувавши таким чином 79 днів війни. Ну і так далі. На другому місці Італія, Нідерланди, Угорщина, Франція і є певний список. Виникає питання, от в мене логічне. Як можуть допомогти санкції, якісь, неважливо, хто їх буде накладати, якщо Європа фактично імпортом енергоносіїв з Росії фінансує війну? Ну, це якось взагалі мені нагадує біполярний розлад. Поясніть мені, будь ласка, і нашим глядачам, як так? Ви виділяєте допомогу, мільярди, десятки, сотні мільярдів доларів на підтримку України, підтримку бюджету, людей, купівлю зброї, будівництво оборонних підприємств. Достатньо було просто припинити імпорт російських енергоносіїв. Ні, ви фінансуєте російську економіку, а відповідно російську оборонну промисловість, і ви паралельно з тим кажете, боже, як важко допомагати Україні. Може, краще заважати Росії?
Ну, я не можу бути адвокатом цієї частини діяльності Європи, тому що я її теж не поділяю, як і ви. Але тут...
Ну, як так, от поясніть, як політолог, як так може бути? Ну, який сенс? Ну, вони самі це роблять, і вони це розуміють. Для чого? Ну, що за дводупість?
Ну так, <laughs> да, Європа і деякі політики дуже люблять саме цю гру, про яку ви сказали, але це дуже небезпечно для здоров'я, тому що стільці можуть бути знаходитись дуже далеко і можна порватися посередині. Да?
І в цьому сенсі я розумію наступне. На превеликий жаль, за західний світ як такий вважає, що Росія залишиться, і з Росією будуть торгувати, з нею будуть спілкуватися, замінять Путіна на Навального, або ще Навальну, або ще на когось, да, і все одно прийдеться з нею існувати.
Ну, Навальна сама вчора сказала, вибачте, я одразу втручаюся, сьогодні читаю, Навальна сказала, що, можливо, вважає недоречним постачання зброї в Україну, тому що люди в Росії теж гинуть.
Ну, бачите, але Захід же чомусь їх втягає і в виборчі штаби, і даємо гроші, тому що всі оці полонені, які начебто, ну, не полонені, а засуджені в Росії Путіном, які повернулися в Сполучені Штати, в Європу, вони зараз же ж їздять як цирк по всій Європі, по світу, пишуть книжки, розповідають, що є русські хороші, а є тільки поганий Путін.
Про що говорити? З ким?
Да?
Угу.
От тут і основа, що все одно вони оцю пуповину не перерізали і не хочуть її перерізати. І скільки їм не говори про те, що це дуже небезпечно,
Так а сенс тоді допомоги Україні?
ну але ж не допомагати теж не можуть, розумієте?
Ну, так, а що, якщо вони самі, ну, якось, ну, я не знаю, я, може, надто проста людина.
Тут оця біполярка.
Вони кажуть, ми хочемо, щоб Україна вистояла, але при цим допомагають Росії, щоб Україна не вистояла.
Ви ж бачите, є ж система, яку Сполучені Штати, ну, в принципі, вже профукали, м'яко кажучи, це деескалація.
Яка?
Тобто, щоб надавати Україні крапельну допомогу, щоб вона привела Росію до стратегічної поразки, як вони кажуть.
Ну як може бути стратегічна поразка, якщо Україні надають крапельну допомогу, а Росії надають макрофінансову допомогу тим, що купують у неї енергоносії?
Салліван про це говорить. Ну, то тут, оце ж оцей біполярка є. Такий зараз світ, і він не перший раз таку помилку робить, але ж ця помилка в будь-якому випадку вдарить по них рано чи пізно. Вони цього не усвідомлюють, на превеликий жаль.
Ой, це чудово. Добре, тепер ще одне у мене до вас питання. Вчора з'явилася заява Пентагону, я зараз процитую: жодних нових обмежень на використання американської зброї не буде, якщо КНДР приєднається до війни. Тобто КНДР приєднується до війни, значить, ми не вводимо нових обмежень на використання американської зброї. Що?
Ну, знаєте, це було б смішно, якби це не про війну.
Що це означає?
Це означає про м'якотілість і не...
Ми не дамо нових а так збиралися дати нові обмеження? Куди більше?
Ну, вони ще й ціни зняли по великому рахунку.
Я про це.
Знаєте, я все-таки хотів би, щоб новина звучала, що ми знімаємо ці обмеження і не будемо вводити інші обмеження. Так? Це було по-дорослому. А це знов про вибори, знов про те, що ну, от Байден вийшов і сказав, це дуже погано.
І все. Ну, не, там не зовсім так, ну ідея така.
Він сказав, дуже небезпечно.
Да, це досить небезпечно. І далі кажуть, а далі що? Всі, ну, і все. А далі вибори у нас. Я пішов голосувати раніше за свого кандидата. От такий у нас світ, і насправді це дуже небезпечно. З іншого боку, знаєте, я не люблю конспірологію, але дуже хотілося б, щоб у нас були якісь поставки, про які не сказали, і на них обмеження не накладаються. Але я думаю, що це фантастика. Якщо продивитися логіку останнього року, да, як нам надають допомогу і все. Ну, Сполучені Штати дискредитували себе, як його раніше називали там світовим жандармом. Ні, це не світовий жандарм, це якийсь миротворець, у якого все не виходить. Тому що оцим миротворчеством вони довели до того, що підняв голову лідер Північної Кореї, Іран почав чудити, Китай почав ну, нахабніти, да? А Путін вже взагалі, ну, розпоясався далі нікуди. Ну, не знаю, будемо чекати, що буде з Сполученими Штатами після 5 листопада і там ближче до початку нового року, але щось вказує на те, що нам просто не буде.
Нічого не зміниться.
Може, головне, знаєте, як кажуть іноді старі люди, лиш би не гірше.
Аби не гірше.
Да? А аби не гірше, а тут виходить, що може бути гірше. І знаєте, що саме цікаве, що, наприклад, Трамп, хоч зрозуміло, що він непередбачуваний, а Харріс, невідомо, що вона про це думає, тому що вона про жоден конфлікт чітко не сказала, що вона буде робити. І тому може бути знову таке, вибачте за вираз, повидло, воно нас теж не влаштовує.
Угу. Тобто це ви анекдот про засахарилось?
<laughs> Ну, хай кожен <laughs> думає за себе.
Ні, це давайте називати речі своїми іменами. Треба називати речі своїми іменами. Чого тут? Олеже, я вам дякую дуже. Олег Лісний, політолог.
До побачення.